Чиста біографія та почесні нагороди. Такого, на перший погляд, взірцевого керівника МНС у 2013 році отримала Буковина. Тоді працівники відомства і не здогадувались, у яке пекло перетвориться їхня робота з призначенням Едуарда Братка. На кадрах звернення офіцерського складу спільно з ветеранами-надзвичайниками до прокуратури Чернівецької області. В листі вони звинувачують головного рятувальника Братка у непрозорій діяльності. Корупційні схеми, здирництво та навіть приниження людської гідності. Його службовому безчинству, згідно цієї заяви, не було меж.
Щомісячно з кожного райвідділу області сплачується готівкою благодійна допомога в розмірі від 2 до 5 тисяч гривень інспекцією державного пожежного нагляду. Будь-які призначення, ротації як офіцерського, так і рядового складу, присвоєння чергових та дострокових звань проводяться тільки після попередньої оплати.
А начальницькі тарифи майже золоті. До прикладу, вартість переадресації офіцерських посад від 1 до 3 тисяч доларів. На відсутність вищої спеціальної освіти керівництво закриє очі за тисячу зелених. Завдяки цим схемам ошуканства, вочевидь, добряче нагрів кишені пан Братко. Коштовний годинник, іномарка, будинок у Чернівецькому царському селі і декілька квартир. Так, виявляється, живуть посадовці із зарплатою у 7 тисяч гривень. Про високі статки Едуарда Братко йдеться в розслідуванні журналістів телеканалу ЗІК.
Цей будинок ваш?
Ні, цей будинок не мій.
Дружини?
Да, це будинок моєї дружини.
Ви там не проживаєте чи проживаєте?
Як вам сказати чесно? Періодично. Це не моя квартира.
А чия?
Це квартира, значить, моєї дружини, скоріше всього. Бувшої дружини.
Обласна прокуратура Чернівецької області таки відреагувала на звернення надзвичайників і відкрила кримінальне провадження.
Зловживання владою або службовим становищем. Кримінальне провадження за підслідністю скеровано до Чернівецької військової прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері.
Наразі триває досудове розслідування щодо можливих неправомірних дій службових осіб управління ДСНС в Чернівецькій області. Це кримінальне провадження не стосується конкретної посадової особи. Буде перевірятись версії і можлива причетність інших осіб до вчинення протиправних дій.
Нині одіозний екс-начальник Едуард Братко може провертати свої корупційні схеми і на Хмельниччині. В люстраційному кабінеті області нам повідомили про імовірність призначення його на посаду керівника МНС. Заплямована репутація силовика, вочевидь, не грає ролі на верхах. Наживившись чималими сумами на Буковині, спраглий до влади чиновник цілком реально пилятиме бюджетні кошти на Поділлі. Аби запобігти цьому, активісти обіцяють улаштувати справжній вихор непокори. Якщо ж їх не почують як тут, на місцях, так і в силових відомствах, прохатимуть підтримки вже у президента.